Сьогодні в Україні дуже велика увага приділяється сімейним формам виховання. Кожна дитина заслуговує зростати в сім'ї, тому за субвенцію з державного бюджету, співфінансування з міського бюджету був куплений цей теплий, гарний будинок для новоствореної дитячого будинку сімейного типу. Це молоді батьки, які розуміють, що саме тепло і підтримка найголовніше для дітей. В родині виховується на зараз п'ять дітей, це хлопчики і дівчата. І сьогодні міський голова разом з керівником військової обласної адміністрації завітали і привітали дітей в цьому будинку. Ми вдячні і обласній військовій адміністрації, міському голові, що облаштували так чудово цей будинок. Діти отримали подарунки, і це, мабуть, найголовніше зараз, коли наші захисники виборюють незалежність саме для дітей. Завдяки таким молодим родинам є в Україні майбутнє.
Зробили велику справу разом і обласна військова адміністрація, і наша держава, і наші громади для того, щоб нашим дітям було жити якнайкраще. Наша Дніпропетровщина по дитячому населенню сама найбільша в Україні, і е, дійсно ми в Україні придбали найбільшу кількість будинків. Сказати, що це і велика соціальна відповідальність, і гарне відношення громад, які створюють нові дитячі будинки сімейного типу, і при придбанні ще доплачують десять відсотків грошей громади для того, щоб дітям було найкраще. Вони також допомагають і облаштовувати будинки, і створювати найкращі побутові умови. Місто Кам'янське молодці, і є і перспективи, і багато створюється сімейних форм виховання. Ось такий гарний приклад сьогодні відкриття нової родини і такого нового будинку.
Перший раз ми зайшли, ми подивилися, ми були в шоці. Ну, я вважаю, що Боженька в нас вірить, тому що дає нам таких замечательних дітей і такий великий будинок. Я сама вихованка дитячого будинку, і тому я з вісімнадцяти років хотіла дітей. Я розумію, що потрібно дітям в таких сім'ях, що саме вони потребують і що їм треба надавати. Тому ми дуже вдячні нашій державі та області за можливість придбання такого великого та шикарного будинку. Також ми дуже вдячні підтримки з боку нашого міського голови Андрія Леонідовича Білоусова. Ми дуже сподіваємося, що всі наші діти, які будуть зростати в цьому будинку, завжди будуть відчувати сімейний затишок та тепло.
Ми до цього були в приюті. Нас вирішили забрати Ігор і Маша, наші батьки. Зараз ми живемо здесь. Дуже подобається. У нас чудова родина, поддержку, любов, заботу. Того, що не було у мене раніше.